Лілія Демянюк, Пелюстки Божої любові. Глава перша, частина друга. А чому Бог Отець сам не міг це зробити? Тому що духовний закон, гармонію порушила людина, Адам. Тому тільки людина могла відкупити всіх людей з гріха. Має діяти духовний закон любові. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Євангеліє від Іоанна п'ятнадцять тринадцять. Щоб усі були спасенними, щоб мали надію знову побачити Отця у всій Його славі, щоб мали життя вічне, щоб була знищена смерть назавжди. Ісус сто відсотків людина і сто відсотків Бог. Він народився, жив, страждав, помирав як людина, але любив, довіряв, навчав, діяв як Бог, тому не мав жодного гріха. Можна цитувати Євангеліє, підтверджуючи, що Ісус наш Спаситель і Месія, але хто має вуха, нехай слухає. Матея одинадцять тринадцять. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово мого, вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить. Але перейшов він від смерті в життя. Івана п'ять двадцять чотири. Своїм життям Ісус навчає нас шукати істину, любити і пізнавати Бога, любити і пізнавати самого себе та ближнього. Своїми стражданнями і смертю на хресті Ісус переміг гріх, забрав ключі влади, які Адам втратив, вчинивши первородний гріх. Зірвав завісу, яка закривала Бога Отця. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Марка п'ятнадцять, тридцять сім, тридцять вісім. Своїм воскресінням Ісус переміг смерть, виконав обіцянку Бога Отця про спасіння людини, про Божу благодать і Боже милосердя. Бог ніколи не залишає людину. Він повернув людині надію знову повернутися до раю, до повної гармонії стосунків із Богом. Тепер наша квітка «Бог є любов» відкрила, повернула свою сьому пелюстку – Святий Божий день для тих, хто повірив і прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя. Іноді це дуже легко і швидко можна зробити, але частіше людина зупиняється на цьому етапі або може повернути назад, так і не спробувавши засмакувати мрії і прагнення душі.
Я спробувала дуже коротко розповісти про першу квітку, яку назвала «Бог є любов». Визнаю, що в мене не вистачає терпеливості глибоко все розписувати, але намагаюся думку свою передати. Тому найскладніше попереду. Прочитати важливо, знати ще краще, але жити цим знанням – то і є мета пізнати істину. Якщо не обрати Ісуса як свого Спасителя, то далі можна і не читати. Чому? Тому що майстер починає будувати будинок із фундаменту і робить його глибоким та міцним, щоб будинок не руйнувався, не тріснули стіни і не знесло дах. Ісус – фундамент моєї віри, моєї мандрівки, мого пошуку істини. Без нього я заблукаю, заплутаюся в лабіринтах інших філософій, релігій, наук, які пропонують сучасні лжепророки. Я вже це проходила і втратила багато часу, тому раджу одразу будувати свій дім на фундаменті Божого Слова, яке стало тілом, на Ісусі. Пропоную на папері намалювати і вирізати нашу першу квітку «Бог є любов». Закріплюємо її на видному місці, щоб бачити щодня очима, промовляти устами, слухати вухами і прожити день зі своїм Господом і Спасителем Ісусом і так щодня. Не знаю, як у тебе це вийде, але у мене все було дуже складно. На початку я отримувала море щасливих емоцій, піднесення, але мене вистачало на дуже короткий термін – тиждень, місяць. Я не жила Ісусом щодня, щохвилини. Суєта, побут, праця, проблеми відбирали час, заглушали пам'ять. Точнісінько так, як навчав Ісус притчами. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить дьявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Лука вісім, одинадцять, п'ятнадцять.
Я знову і знову поверталася до визнання Ісуса своїм Господом і Спасителем. Читала Біблію, навчалася на духовних курсах, поки одного разу прокинулась вранці, а в голові лунає пісня про Ісуса. О, прославляйте Його всі народи. Радість наповнила моє серце, але це вже були не поверхневі емоції, а глибока, спокійна радість. Ніколи ще не відчувала такого спокою і миру в душі. Навколо нічого не змінилося, ті ж самі турботи, той самий емоційний чоловік, діти, праця. Але я дивилася на всіх і все з лагідністю і любов'ю. Працювала без страху і поспіху. Ця переміна сталася зі мною кілька років тому, але тільки зараз я розумію, що пелюстка Божої любові торкнулася мене вже давно, але моя душа, мій ґрунт не був готовим прийняти, зрозуміти і відчути Божу любов. Занадто багато моїх гріхів спотворили і викривлювали справжній образ Бога. Квітка "Бог є любов" тепер завжди перед моїми очима, а моє серце, моя душа прагне ще більше пізнавати Його, заглиблюватися в Його любов. Це як спрагла земля, що потребує багато вологи і добрива, щоб зростити добрий врожай. Хто мене знає, можуть зверхньо зауважити. Нічого дивного, що вона така віруюча, адже вона з церкви не виходить, і спільнота, і молитва, і курси, і служба Божа. Так, це правда. Одначе і двадцять років тому я була і в спільноті, і молилася, і була щонеділі на службі. І тільки декілька років я відчуваю себе щасливою дружиною, бо дуже кохаю свого чоловіка, і це навзаєм, щасливою мамою, бо у мене добрі, уважні діти, щасливою українкою, бо народилася і живу в найкращій країні, щасливою подругою, бо у мене найкращі друзі, найкраща праця тощо. І все це дав мені мій люблячий татусь, мій Бог, мій Отець, через свого Сина Ісуса. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, а мав життя вічне. Івана три, шістнадцять. З'ясувалося, що і віра може бути різною. Може бути як сорочка, прийшла з церкви і зняла та повісила в шафу, а живу, як і раніше, осуджую, заздрю, гніваюсь, нарікаю, ображаюся. А може бути шкірою, якщо знімати, то з кров'ю та стражданнями. Цю думку запозичила в отця Олександра Меня.
Дуже повільно, роздумуючи над кожним словом, читай молитву «Отче наш». Перших п'ять рядків. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ти почнеш приймати і розуміти всю велич, могутність, святість Бога Отця і свою особисту слабкість, немічність і велику потребу звертатись до Нього, шукати порятунку, дякувати і прославляти Його. Не бійся і не знеохочуйся, бережи і розпізнавай пелюстку Божої любові, яка торкнулася тебе. Якщо в щоденному поспіху все встигнути зробити, на мить зупинитися і поглянути навколо, то можна відчути подих Божої любові в ранковому сонці і в ясних зорях, в яскравих квітах і співучих пташках, у могутніх горах і тихому ставку, в людях, які всі створені на образ Божий, але не знають про це. А ти вже знаєш. Тому, зачарований цією красою, ти відчуваєш, як крила виростають, бо ти частинка Божого плану, ти улюблена Божа дитина, ти дуже цінний і потрібний в цьому світі, бо Бог вибрав тебе для життя. Пелюсткою Божої любові може бути і слово, і книга, і порада, і зустріч, і просто думка. Господь дуже винахідливий, тактовний і делікатний. Він ніколи не буде нав'язувати, а лише пропонувати. Він вірний своєму слову, дав вільну волю і назад не забере. Богу Отцю Небесному дуже болить, коли його дитина сумна і зажурена, бо він любить тебе. І татусь тішиться, коли його дитина в тихій, простій молитві звертається до нього. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Псалом дев'яносто перший, чотирнадцять, шістнадцять. Продовження книжки «Пелюстки Божої любові» у наступному відео.